Мої вітання, по нам херачать, а ми донатим і не збираємось здаватися. Для того, щоб донатити було вам веселіше. Оголошується новий конкурс, учасником якого ви можете стати, задонативши від 200 гривень. Топ-донат отримає отакий чудовий розписний тубус. На тиждень оголошується, як завжди, у нас конкурс. Дякуємо пані Світлані за цю чудову роботу. Бачите зараз. І від 200 гривень можна отримати ось такі набори прикрас, також ручної роботи. Дякуємо пані Анні. Дякую вам за ваші донати, за вашу підтримку і за ваші призи для розіграшів. А тепер поїхали, попрацюємо. Провести переговори між Україною та Рашкою у Ватикані запропонував Зеленському Папа Римський. Президент України зустрівся з папою Левом XIV у літній резиденції понтифіка, який підтвердив готовність прийняти представників Рашки та України у Ватикані для переговорів. Ну, давайте подивимось, наскільки це можливо, переговори в Ватикані. Це небезпечно, що для однієї, що для іншої сторони. Переговори у Ватикані, всі це розуміють. Послати якихось маленьких людей, делегацію, представників, будь ласка, не питання. Ватикан – це не та площадка, яка справедлива до обох сторін. І це абсолютно нормально, бо не може бути справедливість виражена до тирана і вбивці. Так що тут Ватикан більш на нашій стороні, і рашисти також це розуміють. Можливо, якось новий понтифік повпливає на ситуацію в нашій країні.
Все, що від нього залежить, а від нього залежить передати нам те, що належить нам, він зробить. Ватикан, понтифік, вони всі разом. Нехай виконують свої обіцянки. І що нам з поїздки Зеленського до Риму? Що нам з того взагалі? Подарунки, відновлення і підказки, які дуже важливі у війні. Поїхали далі. Кабмін затвердив ухвалу про початок будівництва нового соцжитла, що дозволить маріупольцям отримати квартири за держпрограмою на вигідних умовах. Будівництво соцжитла. Давайте не тільки для маріупольців, а для всіх ВПО. Соцжитло. Ну, як у нас завжди. Тобто рекламна акція йде повним ходом тоді, коли про це заявляють, коли це починається. Далі всі плюшки розгрібають, всі слівки розгрібають і вже нічого не залишається. Або нема з чого вибрати, або закінчилось фінансування, або треба дуже-дуже довго ждати, чекати. От зараз той другий етап, коли треба буде довго чекати. А потім ще такий момент буде, коли людям потрібно буде доказувати, що вони ВПО або вони втратили житло, тобто прям вигризати. Ну, це дуже схоже. Це дуже зрозуміло. До осені Рашка регулярно запускатиме понад 1000 безпілотників за один залп. Рашистська промисловість, хай їй грець, продовжує набрати обертів. Рашка буде запускати по тисячі або навіть більше шахедів.
Ну, це допоки центри запуску не будуть знищені. Завдяки нашій розвідці, завдяки силам оборони і іншим спеціально навченим людям і спецпідрозділам це буде обов'язково зроблено. Якщо ви знаєте такі центри, де знаходяться, то ви знаєте номер адміністратора, який зараз бачите на екрані, хто не знає, пишіть, будь ласка, і я думаю, залюбки наші там дистанційно побувають і подивляться, що вони там роблять. Розпочалась зустріч Зеленського зі спецпосланцем президента США Дональда Трампа Кітом Келлогом у Римі. Що нам з тієї зустрічі? І того. Все як завжди. Все правильно кажуть американці. Все вони розуміють. Але зробити нічого не можуть. Підсумки зустрічі Зеленського з Келлогом у Римі. Обговорили постачання зброї та посилення ППО, а саме закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Постачання зброї, посилення ППО. На словах все круто, а на ділі, ще раз кажу, не так круто, як хотілося би. Постачання зброї через тиск. Давайте все, що я можу сказати з цього приводу. Через тиск буде постачання зброї. Окей. Щодо посилення ППО. Як так сказати, щоб ніхто не зрозумів? Чи буде нам чому радіти з цього приводу? Так. Чи будемо ми про це знати? Ні. Чи треба нам про це знати? Ні. Отак.
Щодо санкційного тиску на Рашку зазначено, що потрібні жорсткіші обмеження. Ой, блядь, вони кажуть про це вже скільки? Четвертий рік. Та особливо вторинні санкції проти покупців російської нафти. Санкції, посилення. Да. Тут нас здивують в гарну сторону. Я не думаю, що це прям буде ініціатива Трампа. Там є ще люди, які кукушкою своїй думають, на відміну від нього. От вони і будуть нас дивувати санкціями, і це добре. Україна сподівається на рух за законопроектом сенаторів Грема та Блюменталя у Конгресі США. А що то за законопроект? Напишіть. Напишіть, наступного разу подивимось. Дякую.